Розповідайте, будь ласка, що вам відомо з оперативної інформації та ситуації стосовно того, що відбувається на півдні нашої країни.
Ну, все, що мені відомо, я, звісно, не розповім, але дещо, дечим поділюсь. Дійсно, ситуація залишається стабільно складною, але контролюється силами оборони. Ми є учасниками контрбатарейного протистояння, яке зараз, в принципі, є основною формою боротьби вздовж лінії фронту, яка пролягає через річку. Але е, нагадаю, що в нас є е, дуже болючий напрямок – це Нікопольщина, це е, мирна місцевість, яка не була під чоботом окупанта, але вже півроку обстрілюється з напрямку Запорізької атомної станції. Цю ніч е, теж вони гатили по Нікополю, понад вісім обстрілів відбулось. І е, Нікопольський район е, дуже суттєвий має руйнування, е, в тому числі і критичної інфраструктури, це електромережі, газопостачання постраждало, і сонячні батареї, те, що вони дуже люблять в лапках розбивати, тому що це е, такий вияв цивілізації, який їм навіть невідомий. Е, головна задача – це викликати зворотній вогонь, тому що вони продовжують сподіватися на техногенний шантаж, який хочуть собі дозволяти відносно атомної електростанції. Це той самий техногенний терор, який вони продовжують вздовж всієї своєї діяльності на нашій території. Що стосується анонсованого, так скажемо, або очікуваного масованого ракетного удару, ми говоримо про те, що напевно, що ворог не відмовиться, не відмовиться від цих планів, але наразі не спостерігається тієї активності, яка б свідчила про негайне втілення цих планів в життя. Зокрема, Чорне море штормить, воно на нашому боці, позаганяли в пункти базування основний корабельний склад. Зараз залишається тільки три одиниці на службі, і це не ракетоносії, тобто ракетоносії також перебувають в базах. Але пам'ятаємо, що дві-три години і вони повертаються.
Пані Наталю, пані Наталю, от в минулому, минулого тижня в оперативному команду, командуванні «Південь» і, здається, навіть особисто ви казали про те, що можна спрогнозувати, що найближчим часом Миколаївська область повністю буде звільнена, деокупована. Станом на сьогодні, чи можете ви сказати бодай щось з цього приводу, тому що ми розуміємо, це стосується в першу чергу Кінбурнської коси та Кінбурнського півострова.
Робота там ще триває. Ворог, на жаль, має поки що можливість підтягувати туди резерви, тобто ми методично знищуємо ці позиції, вони методично їх заповнюють. А це не така проста ситуація, коли можна просто закрити шквальним вогнем, оскільки це розділяє не просто річка вже навіть, це все ж таки Дніпро-Бузький лиман, і відстані більш суттєві.
Напрямок специфічний, оскільки там також долучається і погода, зокрема та сама штормова погода, яка нам на руку відносно корабельного угруповання, вона не дуже сприяє бойовій роботі, коли це стосується Кінбурнської коси. Тому тут, знаєте, поспішати можна, наздоганяти ворога ми будемо в будь-якому випадку, але головне правильно витримати, дочекатися необхідного моменту і зробити роботу правильно. Тому що відзвітувати про красиві результати ми зможемо, коли вони будуть.
Пані Наталію, очікуємо і впевнені, що ці позитивні результати вони обов'язково будуть. Пані Наталію, ви також розповідали про те, що у росіян залишилося приблизно двісті іранських дронів, і ви казали про тактику. В чому полягає зміни тактики використання ось даних Б П Л А і чому окупанти от саме зараз не вдаються до таких атак? Вони економлять ці дрони, чи все ж таки це можна от віднести цю причину, чому вони не використовують, до погодних умов?
Ми говорили про ту партію, яка складалась з двохсот п'ятдесяти одиниць. Якщо врахувати, що понад сімдесят ми вже знищили, і вони їх використали, в тому числі в нашому напрямку, то так і залишалося, що щось близько двохсот, тобто десь сто дев'яносто в них залишалося. Але цілком імовірно, що вони продовжують свої перемовини і додаткові постачання. Тому говорити про те, що в скорому часі в них закінчиться зброя, ну це трошки заколисувати себе. Ми такому не піддаємось, ми об'єктивно оцінюємо їх можливості і знаємо, що ворог досить потужний. Тактика змінюється не критично, але вони її коригують з огляду на те, що е, за допомогою дронів намагаються виснажувати систему протиповітряної оборони. Тобто, запускаючи їх хвилями, вони виявляють першою хвилею, де спрацює протиповітряна оборона, другою хвилею вони можуть застосувати ударно по цих об'єктах, і третьою вже вражати ті об'єкти, які запланували, тобто об'єкти критичної інфраструктури, сподіваючись, що П П О вже не спрацює. Саме тому ми акцентуємо увагу, що сповіщати про роботу П П О недоречно, тому що це орієнтує ворога.
Ми також пам'ятаємо, що в першій, скажімо так, фазі використання цих дронів Збройні сили України були змушені використовувати дороговартісні ракети зенітні до зенітних ракетних комплексів, і це було неспівмірно дорого. Дрон коштує там кілька десятків тисяч доларів, ракета може коштувати сотню тисяч доларів. А зараз наскільки Збройні сили і оператив... і підрозділи, які відносяться до оперативного командування «Південь», наскільки адаптувались до, скажімо так, до економії такої, і наскільки можна говорити про ефективність використання проти цих дронів саме стрілецької зброї, а також таких комплексів чи систем, як німецькі гепарди?
Ми дійсно проаналізували цю роботу і перше, що хочу зауважити, що все ж таки співміряти вартість ракети, наприклад, С триста і вартість самого дрону, ну, це не зовсім адекватно, тому що дрон, крім своєї власної вартості, він ще й несе вбивчу силу, яку спрямовано на конкретний об'єкт. І тут треба говорити про собівартість взагалі цього застосування. Якщо вони все ж таки влучать, то ці наслідки будуть коштувати набагато більше, ніж будь-яка ракета С триста. Але все ж таки співвідношення зброї ми підкоригували, і зараз застосовуються і мобільні групи вогневі, які працюють по дронах, в тому числі і за допомогою підлаштованої стрілецької зброї, кулеметної зброї. І так само працюють інші засоби протиповітряної оборони, про які ви згадали, для того, щоб було максимально ефективно співвідношення застосування і протидії.
Пані Наталю, ви також раніше розповідали, що у Мелітополі окупанти діють приблизно за таким самим сценарієм, який був у Херсоні, коли вони готувалися до відступу з правого берега Дніпра. Скажіть, яка зараз поведінка окупантів, якщо вам відомо, на Запорізькому напрямку, чи змінилася вона впродовж ось цих останніх тижнів або ж днів?
Критично не, не змінилася поведінка, вони продовжують побоюватись, що ми все ж таки до них дотягнемось, досягнемо. А також спостерігається їх такий маневр силами, оскільки вони вже побоюються виходити в своїй амуніції, тобто перевдягаються в цивільний одяг, тому що їм неспокійно через протидію руху спротиву, який існує на всьому лівому березі і глибше туди за Мелітополь в тому числі. Тобто вони, незважаючи на те, що продовжують свою пропаганду, вони відчувають суттєво, що спротив місцевого населення посилився. Ну, це той самий відомий жарт з інтернету, коли вони очікували, що їх зустрінуть квітами, але їх не попередили, що квіти будуть на могилі.
Пані Наталію, ну і ще наостанок з приводу логістики ворога. Ми пам'ятаємо, що досить болюче, болючим ударом для росіян було те, що був знищений міст, пошкоджений міст, наскільки що вони, вони не змогли його використовувати на півдні від Мелітополя, і через це, очевидно, вони там перебудовували якось на тактичному рівні свою логістику. А скажіть зараз, яка ситуація з логістикою ворога, якщо говорити повністю про південь держави і про Мелітопольський напрямок, зокрема?
В цілому в них залишаються ще логістичні шляхи, якими вони підтягують резерви, але наш вогневий контроль і протидія того самого руху спротиву досить потужні і не дозволяють їм повною мірою користуватися цими шляхами. Тобто вони дуже обережні в постачанні і боєприпасів, і озброєння, і підтягування резервів. Вони дуже налякані і вони постійно знаходяться в напруженні і потребі передислокації. Навіть підтягнуті резерви їм постійно треба переміщувати, оскільки результативність наших влучань змушує їх розуміти, що ми точно знаємо, де вони знаходяться.